Сьогодні ви дізнаєтесь всі секрети НАТО, історія створення, дії альянсу після розпаду СРСР, шанси на примирення з Росією, потенційний вступ України та що чекає НАТО під час правління Дональда Трампа. Відносини України з НАТО мають складну і багаторічну історію, що починається з перших років незалежності. На той час Україна не розглядала вступ до альянсу як стратегічний пріоритет, але прагнула співпраці у сфері безпеки та оборони. На початку 90-х країна була зосереджена на пошуку власного місця в міжнародній системі безпеки. Події 2014 року, коли Росія анексувала Крим і почала війну на Донбасі, кардинально змінили цей курс. Багато хто зараз думає, що Україна лише після цих подій перше відкрито визначила інтеграцію в НАТО як один із головних зовнішньополітичних пріоритетів. Але історія взаємодії України та НАТО значно довша та цікавіша. Додивіться це відео до кінця, щоб переконатись. Щоб краще зрозуміти відносини України з НАТО, варто глибше зануритися в історію створення й еволюції альянсу, яке з моменту свого заснування стало ключовим елементом світової системи колективної безпеки. Створення НАТО. Потреба в колективній безпеці. Після Другої світової війни, коли Європа лежала в руїнах, виникла потреба створення системи колективної безпеки для протидії загрозі з боку СРСР. У 1948 році в Чехословаччині відбувся комуністичний переворот, що спричинило занепокоєння у Західній Європі. США, Великобританія, Франція та країни Бенілюксу підписали оборонний договір, що мав захищати Європу від можливої радянської агресії. 4 квітня 1949 року 12 країн підписали Вашингтонський договір, який став основою для створення Північно-Атлантичного альянсу НАТО. Холодна війна та розширення альянсу. На початку 50-х років зростання напруженості між США і СРСР стало каталізатором для зміцнення НАТО. У 1952 році до альянсу приєдналися Греція та Туреччина, що стало першим розширенням НАТО. Відповіддю СРСР стало створення Варшавського договору у 1955 році. НАТО зіткнулося з викликами ядерної гонки озброєнь і розмістило свої сили у Західній Європі для стримування радянської загрози. Франція вийшла з об'єднаного військового командування НАТО у 1966 році за рішенням Шарля де Голля, однак залишилася членом альянсу. У 1982 році до НАТО приєдналася Іспанія, а після падіння Берлінської стіни У 1990 році до складу альянсу війшла об'єднана Німеччина. НАТО після розпаду СРСР. З розпадом СРСР у 1991 році НАТО довелося адаптуватися до нових реалій. Основним завданням альянсу стало забезпечення стабільності в Європі. У 1999 році НАТО розпочало своє перше велике розширення на схід, прийнявши до свого складу Польщу, Чехію та Угорщину. У той самий час НАТО втрутилося в конфлікт на Балканах, проводячи військову операцію в Косово. Шанс на примирення з Росією. У 90-х роках після розпаду СРСР відносини між Росією та НАТО почали стрімко змінюватися. Світ вступив у нову еру міжнародної безпеки, і Росія намагалася знайти своє місце в системі нових геополітичних реалій. На початку цього десятиліття можливість вступу Росії до НАТО здавалася не такою вже й утопічною. У 1994 році Росія приєдналася до програми НАТО «Партнерство заради миру», яка мала на меті сприяти співпраці між альянсом і країнами, що не є його членами. Відносини між Росією та НАТО на той час були досить перспективними. Росія брала участь у спільних військових навчаннях та консультаціях з питань безпеки. У 1997 році було підписано основоположний акт про взаємні відносини, співпрацю та безпеку між Росією та НАТО. Цей документ передбачав механізм консультацій та співпраці між сторонами. В рамках цього акту Росія отримала право брати участь у засіданнях Ради НАТО з можливістю обговорювання питання, що мають спільний інтерес. На той момент Росія навіть розглядала можливість вступу до альянсу. Президент Борис Єльцин неодноразово натякав на таку перспективу, наголошуючи, що Росія могла б інтегруватися у європейську систему безпеки. Проте ця ідея не була серйозно підтримана як всередині НАТО, так і серед російських політиків. Хочеш бути в курсі всіх найактуальніших новин та розуміти сучасну політику? Тоді підписуйся на наш телеграм-канал Times of Ukraine. Тримай руку на пульсі важливих подій та першим отримуй якісну і зрозумілу аналітику. Повертаємось до України. Уперше Україна налагодила офіційні відносини з НАТО в 1992 році, приєднавшись до Ради Північно-Атлантичного співробітництва. Уже в 1994 році Україна стала першою серед пострадянських країн, яка підписала договір у рамках програми «Партнерство заради миру». Ця ініціатива дозволила Україні почати активну співпрацю в галузі реформування оборонного сектору, Військових навчань та обміну досвідом. Важливим кроком стало підписання у 1997 році Хартії про особливе партнерство, що визначило принципи взаємодії між Україною та НАТО. На той момент Україна заявляла про свій позаблоковий статус, проте співпраця з альянсом поглиблювалася. З приходом до влади Леоніда Кучми у 1994 році відносини з НАТО залишилися на рівні стратегічного партнерства, хоча відкритої заяви про вступ не було зроблено. Зміни почалися в 2002 році, коли Україна ухвалила стратегію щодо можливого членства в НАТО, відкрито заявивши про відмову від позаблоковості. Однак ця політика зустріла опір з боку Росії, що почала посилювати свій вплив на Україну. Розширення НАТО у 21 столітті. У 2024 році до НАТО приєдналися країни Балтії: Литва, Латвія, Естонія, а також Словаччина, Румунія, Болгарія та Словенія. На саміті у Бухаресті у 2008 році Україна та Грузія отримали політичну обіцянку про можливий вступ до НАТО в майбутньому. Водночас, через тиск з боку Росії та позицію Франції і Німеччини план дій щодо членства в цьому саміті надано не було. Це рішення суттєво вплинуло на подальшу безпеку України. У 2009 році членами стали Хорватія та Албанія. Події 2014 року. Новий етап відносин. Події Революції Гідності у 2014 році та подальша агресія Росії різко змінили зовнішньополітичний курс України. Російська анексія Криму та розв'язання війни на Донбасі стали каталізатором активізації відносин з НАТО. У 2019 році до Конституції України було внесено зміни, які закріпили прагнення країни стати членом Європейського Союзу та НАТО. Українська дипломатія продовжує наполягати на пришвидшеному вступі до НАТО як гарантії безпеки після завершення війни. Зокрема, президент України Володимир Зеленський підписав офіційну заявку на прискорений вступ у вересні 2022 року. Перспективи вступу України до НАТО у зв'язку з новим президентством Дональда Трампа у США. Ситуація з перспективами вступу України до НАТО в 2025 році може суттєво змінитися після повернення Дональда Трампа на пост президента США. Під час свого першого терміну Трамп неодноразово критикував союзників за недостатнє фінансування оборонних потреб альянсу. Його політика була спрямована на зменшення міжнародної активності США та скорочення участі у конфліктах за кордоном. Можливий вплив на перспективи України. Призупинення розширення НАТО.
Трамп може зосередитись на внутрішніх питаннях США, що може призвести до замороження процесів прийняття нових членів до альянсу. Можливі домовленості з Росією. У рамках кулуарних домовленостей з Кремлем питання вступу України може стати частиною компромісу. Це може бути обмін на певні поступки з боку США, такі як часткове зняття санкцій чи інші геополітичні угоди. Ослаблення координації всередині НАТО. Трамп неодноразово ставив під сумнів необхідність автоматичного виконання зобов'язань за статтею 5, що може вплинути на довіру до системи колективної безпеки. Україна продовжує рух до інтеграції в НАТО, попри чисельні виклики та зміни міжнародної політичної ситуації. Хоча перспективи вступу залишаються невизначеними, стратегічне партнерство з альянсом зміцнюється на тлі війни з Росією. Подальший розвиток відносин залежатиме від внутрішньополітичних факторів у країнах НАТО, а також від глобальної безпекової ситуації. Чому Україна ніколи не вступить до НАТО? Існує думка, що Україна може так і не стати членом НАТО. Давайте розглянемо цю позицію детальніше. Геополітичні фактори. Однією з головних причин називають протистояння з боку Росії. Москва вважає вступ України до НАТО загрозою своїм стратегічним інтересам. Будь-які спроби інтеграції України в альянс зустрічають агресивну реакцію, що загострює військово-політичну ситуацію в регіоні. Деякі експерти вважають, що частина країн-членів НАТО побоюється прямої конфронтації з Росією, тому гальмує процес розширення альянсу на схід. Внутрішні суперечності у НАТО. Не всі країни-члени НАТО підтримують ідею надання Україні членства. Франція, Німеччина та інші впливові держави неодноразово висловлювали скептицизм щодо перспективи вступу України. Основні причини – відсутність чіткого військового контролю в Україні, невирішений конфлікт на Донбасі та побоювання, що прийняття України може спричинити нову фазу конфронтації з Росією. Крім того, варто врахувати позицію Туреччини та Угорщини, які, хоч і є членами альянсу, балансують у своїй риториці. Війна і невирішені конфлікти. Згідно зі статутом НАТО, організація надає членство лише тим країнам, які не мають активних територіальних суперечок. Україна ж має анексований Крим і окуповані території Донбасу. Поки ці конфлікти не вирішені, питання вступу залишається під великим питанням. Політична нестабільність. Україна зазнає постійних політичних криз. Існують побоювання, що політична нестабільність може завадити країні виконати всі критерії НАТО, такі як реформа сектору безпеки та боротьба з корупцією.
Позиція США та зміна політичних лідерів. Політика США має вирішальне значення для перспектив України в НАТО. Якщо в адміністрації Білого дому, наприклад, на чолі з Дональдом Трампом, будуть домінувати ізоляціоністські настрої, питання розширення альянсу може заморозитися на невизначений час. А що думаєте ви? Чи має Україна шанс на вступ до НАТО в найближчому майбутньому? Чи, можливо, цей сценарій справді є нереалістичним? Пишіть свої думки в коментарях. Нам цікаво почути вашу думку.